Математичні загадки. Від семи треба відняти яке число, щоб вийшло чотири? Вірно, три. Молодці. Яке число треба додати до восьми, щоб вийшло десять? Два. Молодці. десять треба відняти яке число, щоб вийшло чотири? Шість. Молодці. чотири треба додати якесь число, щоб вийшло дев'ять. П'ять. Молодці. Від дев'яти треба відняти якесь число, щоб вийшло три. Шість. Молодці. Яке число треба додати до п'яти, щоб вийшло сім? Два. Молодці. Яке число треба відняти від шести, щоб вийшло два? Чотири. Молодці. До одного яке число треба додати, щоб вийшло сім? Шість. Молодці. Яке число треба відняти від чотирьох, щоб вийшло два? Два. Молодці. Яке число треба додати до двох, щоб вийшло вісім? Шість. Молодці. Яке число треба відняти від семи, щоб вийшло п'ять? Два. Молодці. Яке число треба додати до семи, щоб вийшло десять? Три. Молодці. Яке число треба додати до трьох, щоб вийшло сім? Чотири. Молодці. Яке число треба відняти від десяти, щоб вийшло дев'ять? Один. Молодці. До нових знань!